Далі будемо говорити на тему дипломатії, зокрема на тему відносин України з нашими сусідами. З нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Леонов, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Знаємо, що цього тижня українська моніторингова група відвідала Румунію. З якою метою загалом цю групу було створено і яких результатів вдалося досягнути?
Насправді дуже важлива була місія. Ця моніторингова група була створена за наказом Міністерства соціальної політики. До неї увійшли представники омбудсмена, представники Міністерства соціальної політики, а також представники військової адміністрації Одеській. Також за наказом голови Верховної Ради Руслана Стефанчука до неї долучились два народних депутата, я та мій колега Павло Сушко, який займається питанням наших дітей українських. Чому було створено і навіщо їздили до Румунії? З початку війни багато наших українських дітей з навчальних реабілітаційних центрів, з порушенням здоров'я, з порушенням психологічного здоров'я були евакуйовані до Румунії. Через 2 роки ми як держава повинні моніторити постійно, займатися цим питанням і розуміти, в яких умовах знаходяться наші діти, чи отримують вони необхідне медичне спостереження зі сторони румунської, чи мають вони необхідне навчання і в яких умовах вони знаходяться, і яка є комунікація між супроводжуючими з української сторони та румунської. І тут я хотів би одразу подякувати румунській владі та представникам Румунії, тому що насправді все, що ми побачили, всі наші діти, це були діти з навчального реабілітаційного центру Кілійського району та Ізмаїльського. Діти знаходяться в дуже гарних умовах, незважаючи на якісь питання, які пов'язані з психологічним здоров'ям дітей, вони отримують необхідне навчання. Так, є моменти, які можна покращувати, і ми побачили зі сторони румунської дуже відкриту позицію. Вони готові виправляти якісь моменти, вони готові повністю йти на співпрацю. Дуже багато уваги з нашої сторони приділяє цьому питанню віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук, яка опікується цим питанням. Я хочу сказати, що наші вихователі, які постійно приїжджають до Румунії і знаходяться з нашими дітьми по 35 діб, так потрібно по закону, це просто герої, які приділяють максимум уваги нашим дітям і роблять все можливе для того, щоб діти відчували себе гарно, незважаючи на те, що вони не знаходяться на батьківщині. Поспілкувавшись з дітьми, ми бачимо, що діти дуже насправді сумують за Україною, вони хочуть додому, вони сумують за батьківщиною.
Що стосується висновків роботи моніторингової групи, ми відвідали 5 міст, ми відвідали багато локацій, де знаходяться наші діти. Ми розуміємо всі умови, але є, на жаль, і моменти, які потрібно покращувати саме нам, у нас в державі. Тобто є питання, які стосуються і міністерств, і питання, які стосуються і законодавчих актів, і найближчим часом ми, як представники Верховної Ради, доповімо це з трибуни Верховної Ради і розповімо, що можна зробити для того, щоб діти відчували ще більше турботи від саме держави України.
Пане Олексію, ще про декларацію про розвиток стратегічного партнерства між Україною та Румунією. Вона була підписана минулої осені. Розкажіть, будь ласка, які є результати цієї роботи? Будь ласка, хвилина.
Ну, звичайно, сьогодні ми бачимо, що Румунія є нашим стратегічним партнером, і вже проведено і спільне засідання урядів, на яких були виявлені найважливіші напрямки розвитку. Це стосується логістики. Головою Верховної Ради було розпочато процес створення тристоронньої міжпарламентської постійно діючої асамблеї. Я є співголовою групи дружби з Румунією. Ми над цим сьогодні працюємо. Є співпраця між урядами та між комітетами як парламенту Румунії, так і Верховної Ради. Вже було спільне засідання і правоохоронного комітету, і було спільне засідання аграрного комітету. Тому бачимо, що дійсно сьогодні румуни – це надійні партнери нашої держави.
Спасибі.
Дякуємо вам, Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на зв'язку.